сорок сантиметрів завдовжки та кілограм завважки. Рекордно великий волосяний згусток витягли із шлунка п'ятнадцятирічної дівчини львівські медики. До того в іншій області їй більше року лікували гастрит. У львівському Охматдиті це вже третій схожий випадок за рік. Як розпізнати небезпечну недугу і чи можна їй запобігти, з'ясовувала Олександра Стасишин.
У львівському Охматдиті Христина із Запоріжжя вдруге від початку року через скарги на біль у животі привезла на обстеження десятирічну доньку. А два тижні тому тут уже оперували її старшу дитину. Через вісім років дівчині повторно діагностували трихобезоар – щільне волосяне утворення у шлунку.
Була коли маленька, вона їла волосся. І ми це узнали, ми ходили, лікувалися, лікувалися, нам не казали точний діагноз. Нам його удалили, нам не сказали, що він може появитися заново. Волосся, я вроді би думала, що вона вже не їсть, і, в принципі, що вона не склеюється. У неї була рвота з кровотечею.
Рік тому, пригадує жінка, коли донька почала худнути та скаржитись на болі у животі, медики лікували їй гастрит. Рідкісний діагноз у дівчини виявили аж у Львові під час поглибленого обстеження. Через великі розміри ендоскопічно видалити його було неможливо, тож вирішили оперувати традиційним способом.
Розрізати стінку шлунку і видалити одним шаром весь вміст, і при цьому детально оцінити стан шлунка, бо воно механічно весь час травмується, бо шлунок сприймає це волосся за їжу, він хоче його проштовхнути. Основна частина десь так в шлунку, і плюс до двадцяти сантиметрів ще йшло як хвіст в тонкий кишечник.
Кілограмовий ком завдовжки майже сорок сантиметрів витягли зі шлунка дівчинки під час операції. Це вразило навіть досвідчених хірургів.
Оце така річ. Неприємна на запах. Це просто волосся збите до кубки, як спресоване. Оце ми навіть не могли ножницями розрізати.
Зі схожою проблемою впродовж року у львівському Охматдиті прооперували уже трьох підлітків. Якби вони не звернулись за допомогою, зазначають медики, наслідки могли б бути критичніші.
Шлунок був би переповнений, немає простору для споживання звичайної їжі. Виснаження, кахексія, зниження апетиту, там закупорені протоки жовчевих шляхів і підшлункової залози призводить в свою чергу до панкреатитів, холециститів.
Тож, аби розпізнати недугу, психологи радять батькам пильно стежити за звичками своїх дітей і в разі найменших підозр звертатись до медиків.
Такі проблеми виникають у дітей, які переживають сильний стрес або тривогу. Дитина таким чином заспокоює себе, тобто відбувається саморегуляція. Батьки повинні звертати на це увагу. В першу чергу розмовляти з дитиною про емоційний стан, що дитину тривожить, давати відчуття безпеки.
І найголовніше, після операції слід обов'язково пропрацювати проблему з психологом, аби унеможливити повторення у майбутньому. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.